Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Олександр Кожухівський. Виїзд за кордон. Чоловіки, які перевозять гуманітарні та медичні вантажі, перетинатимуть тепер його на загальних підставах. Скасування декларацій із сімейним лікарем. Починається перевірка їхньої актуальності. У разі розбіжностей даних декларації можуть деактивувати. Хочеш розвивати свої соцмережі, але не знаєш, з чого почати? Я допоможу вам перетворити сторінки на інструмент для впізнаваності та заробітку. Думали довго, вагались, чи потрібно, чи ні. Прийшов час. Запрошую на березневий курс навчання або беріть курс у записі всього за 150 гривень за заняття. 10 годин концентрованих знань. Як створювати контент, який приверне увагу, алгоритми Instagram та TikTok. Що значить алгоритм? Це коли вас рекомендують, це коли вас просуває сама мережа. Ну і, звісно, про монетизацію каналів будемо спілкуватись. Якщо зацікавило, напишіть в особисті повідомлення, та ми з вами поспілкуємось про те, щоб розвивати вас в соцмережах, в тому числі. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1050 живої сили, 11 танків, 15 ББМ, 61 артилерійську систему, 1 РСЗВ, 1 засіб ППО, 126 БПЛА та 107 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.